Олександр Кучер, сапер, міжнародна неурядова організація Mines Advisory Group, МАГ. Таборівка, Миколаївська область, березень 2024 рік. Чоловік стоїть у полі з низькою травою. Блакитне небо де-не-де покрите хмарами. Він одягнений у чорні чоботи, фіолетові штани, чорні наколінники, сіру куртку з нашивками на рукавах, синій захисний жилет. На ньому білий шолом поверх чорного капюшона. Обличчя прикриває прозорий пластиковий щиток. Його руки стискають знизу синій захисний жилет з обох боків. Позаду нього, праворуч і ліворуч, дві групи однаково одягнених людей, які стоять поруч із зоною, позначеною дерев'яними стовпами, пофарбованими білою фарбою на верхівках. Усі вони обличчям розвернуті від камери, дивляться вперед в одному напрямку. Цей чоловік – Олександр Кучер, сапер міжнародної гуманітарної організації МАГ – Mines Advisory Group, неурядової організації, яка допомагає людям, що постраждали від наземних мін, боєприпасів, що не вибухнули, а також стрілецької зброї та легких озброєнь. Він сфотографований у Таборівці, селі в Миколаївській області, на півдні України. Взагалі за фахом я кухар, але пожежниками в ДСНС України працюють мій батько з братом, розповідає Олександр Кучер, який опанував навички сапера нещодавно. Звичайно, мій батько казав, щоб я також приєднався до пожежної частини. Але я боюся висоти, який з мене рятувальник, тому вирішив приєднатися до МАГ. Декілька місяців навчання і сьогодні мій перший день роботи у новій ролі – сапера.